Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як створити свої папки в Ютубі на свій канал. Як створити так, аби ще хтось міг, або як надавати. Це мій друг дзвонить. Добре. Перше діло заходимо в YouTube. Друге діло заходимо у нас на канал і вибираємо любе відео. Вибираємо любе відео. Ну, я зараз пошукаю. Коротше. У мене десь має бути, я пошукаю. Ось і дивіться, ось нажимаємо три крапки. Далі зберегти в списку відтворення. Нажимаємо це. Переглянути пізніше. Ну, я вже тут створив, ну, нажимаємо там плюс зверху. Так, і назва люба. У мене це. Дивіться, для всіх. Колаборація це, якщо ви хочете, аби всі могли там додавати. Смотрим. Памп. І дивіться, і називайте, ну, у мене це що? Просто аватар. Так, і дивіться, ось переглянути список. І ось у вас от це от є. А якщо ви хочете перевірити, коротше, просто заходимо на любе відео, обложку свого каналу. І тут є списки відтворення, ось. І тут є наші папки. Але що зробити, аби ми змогли додати? Ну, для цього це все дуже легко. Напевно, ви вже здогадались. Може ні. Коротше, знов три крапки нам треба.
Всім привіт, це друга частина.
Це зберегти в списку відтворення. Просто нажимаємо на назву нашого цього, ну, папки і нажимаємо готово. І так з іншими. Ось. Отак от. Так, і ось. Памп. Ну, ось. Це моя нова рубрика була, яка називається Корисні tutorial на свій канал. І ось так от. О, все, ви зрозуміли. А зараз, а після цього відео я випускаю і, ну, ви вже зрозуміли. Я випущу, як зробити наступний канал. А всім па-па.